Привіт! Це могло б бути розслідуванням, але воно дуже-дуже просте. По-друге, ми вирішили не дуже витрачати час на всі ці спецефекти, тому що, ще раз, тут важливий час і дуже просто пояснити, що відбулося. Це буде блог, але він буде про корупцію, корупцію на відбудові, корупцію, яку покривають на відбудові певні чиновники і навіть високі зв'язки з тим самим Офісом президента. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні ми поговоримо про відбудову у Бородянці. Ми починаємо. А, давайте почнемо спочатку. Ось це фото двох зруйнованих будинків у Бородянці ви точно бачили. Їх знищила тоді російська ракета. І ці кадри справді облетіли, напевно, весь світ. Саме сюди привозять дуже часто іноземні делегації, щоб показати масштаби руйнувань і, відповідно, потребу України у відновленні. І якраз на місці цих двох зруйнованих будинків планують зараз звести нові багатоповерхівки. Це умовна частина експериментального проєкту, який Кабмін затвердив у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді ініціатива належала Бородянській сільській раді. Нові Ж К планували збудувати за, увага, двісті вісімдесят мільйонів гривень кожна. Але потім Кабінет міністрів передав цей проєкт вже агентству відновлення. І от якраз на цьому моменті відбувається магія. Новий керівник служби відновлення в Київській області Василь Чернюх одразу оголошує тендер на будівництво. І якраз тут ми маємо і звертаємо увагу на те, що ціна зростає майже на чверть мільярда гривень, тобто до більше ніж вісімсот мільйонів гривень замість п'ятсот шістдесяти, як воно очікувалося. І тут дуже важливо відмітити, що таке значне зростання ціни в такий самий короткий проміжок часу, він не пояснюється ані інфляцією, ані чимось іншим. Більш того, ми мали аналіз кошторисів, і він, очевидно, показує, що ціни на будматеріали були завищені, і сумарно приблизно це завищення на кілька десятків мільйонів гривень на кожному такому будинку. Ми просто з командою з самого початку за цією історією слідкували, і я поясню в кінці відео чому. За інформацією наших джерел, тендерну документацію готувала компанія «Українська будівнича компанія». Запам'ятайте поки цю назву. І це са-, саме та компанія, яка потім і стала переможцем. І виглядає так, що тендерну документацію, в принципі, готували так, щоб вона відповідала досвіду самої компанії. Ця схема зламалась через те, що на тендер прийшло ще конкурент. І фінальна ціна контракту впала через це, через конкуренцію, до майже першочергового рівня. Тобто віс-, двісті вісімдесят п'ять мільйонів за перший будинок і двісті п'ятдесят вісім мільйонів за другий. І зараз ми переходимо до цікавої частини. Е, Цією справою і цією закупівлею, м, з нашими інформаціями займається і Нацпол. І навіть вже відкрили кримінальне провадження. І ось один із фігурантів цієї справи – це той самий згаданий нами керівник служби відновлення. Його підозрюють у забезпеченні перемоги для, увага, української будівничої компанії. І ось тут я б хотів би перейти до інформації, заради якої ми писали цей блог. Так ось, а зараз ми переходимо до найголовнішої частини. Тому що за інформацією наших джерел, головним бенефіціаром схеми був і є якраз перший заступник голови агентства відновлення Микола Бойко. Саме за його вказівкою проводили тендери під конкретного переможця, саме цю компанію, і, відповідно, це супроводжував саме цей, е, керівник служби, е, від агентства відновлення. Більш того, у нас є інформація, що наші правоохоронці, зокрема Служба безпеки, проводила негласні слідчі дії і зафіксувала, як і представник компанії, і як цей керівник служби згадує цього пана Бойко декілька разів якраз по цьому тендеру, віддаваючи чи прикриваючи деякі речі якраз його ім'ям. І, ну, це вже, давайте говорити, не перший такий великий скандал на Київщині. Я нагадаю, що у нас вже була ситуація, коли в Бігусів, якщо я не помиляюсь, виходила історія з Київщини про фігурантів кримінальних проваджень, коли вони купували компанії на O L X і, коротше, далі там відбувалася магія. Ну і останній просто такий штрих, щоб ми точно не забули. З ким у нас пов'язаний пан Бойко? Він є і достатньо давно вже це відомо, достатньо близькою людиною до іншого високопосадовця. Це віце-прем'єр з питань відбудови пан Олексій Кулеба. Дуже близька особа до Андрія Єрмака, який замінив на цій посаді пана Кубракова, і зараз Олексій Кулеба відповідає за відбудову. Так ось, м, пан Бойко був довго у нього заступником ще на Київщині. Після підняття по посаді Олексія Кулеби, по факту Миколу Бойка призначили голов-, заступником голови агентства відновлення і говорять, що саме він там і відіграє першу скрипку. Тож ця історія з Бородянкою – це один невеликий епізод, який достатньо простий, про який достатньо відомо вже нашим правоохоронним органам, який так чи інакше навіть Наскільки мені відомо, були і відбувалися певні слідчі дії з боку правоохоронців. Тож це відео ми записуємо для того, щоб вони раптом чисто через політичні мотиви цю історію десь не втратили. На цьому у мене все. Це маленький приклад того, як у нас відбувається відбудова, коли цим займаються очевидні політичні призначенці. Є у мене підозра, що таких історій більше, просто ми про них ще мало знаємо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами, ставте вподобайку і пишіть свої коментарі. Ми, до речі, напишемо ще заяву в НАБУ, напевно, по цій справі. До побачення.